Всім привіт! З вами я, Макс. Ну і сьогодні я погуляю в еволюцію бре... типу еволюцію брейнротів, тобто італійських мемів. І взагалі тут треба, типу, добувати, ну, ламати такі речі та добувати рівень, щоб перетворюватись на інші отакі брейнроти. Зараз я був в минулий брейнрот був Тунг-Тунг-Тунг Сагур. Зараз я Тралалеро Тралала. І зараз я повин... можу ламати по два урони. А коли Тунг-Тунг-Тунг Сагур був, то по одному. До речі, я так можу. А, ні, не можу. Думав, що можу знов ламати, типу, по декілька, але ні, не можу. Так, так. Все, я вже майже добив до нового. Так. У мене вже сорок чотири, сорок шість, сорок вісім.
Bombardiro crocodilo.
Бомбардіро крокодил. Так, відкривай. А, є. Так, е, атака, ні. А. Ну, воно, коли воно саме б'є, то не так і прикольно. Але воно зносить по п'ять відразу. І це класно. Але тут в чому прикол, треба аж двісті. Так, інвентар.
Trallallero trallallà.
Tung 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 sahur.
Bombardiro crocodilo.
Так, добре. Е, продовжимо. Подарунки. Забираємо п'ять е, такого побед виграшів. Забув. Добре. Е, і виходить в нас, що, що, що в нас виходить, що ще тридцять зірочок. Так, я зараз шукаю, де можна тут. О, питомце. О, все, в мене він є. Активований. сорок п'ять відсотків, а я, а я ще маю. У мене вже три собаки. До речі, я вже зношу більше, ніж двадцять за один раз. Це дуже непогано. Але щоб я зміг знайти якусь річ, яку можна ламати більше, ніж... Давайте ще. Ну, чотири собачки. А він також стріляється. Ой. Не, він мене зараз б'є.
Так, все. Пау сто тридцять шість. Не, до речі, бик може і вбити. Він мене. Він мене вбив. Вбив. Йоу. Ні, я не прям дуже. Ну, я б хотів повідкривати ще. У мене просто вже п'ять собак. Чому прикол, що в мене просто-напросто п'ять собак. Добре, давайте спробуємо отак. Та ні. Єс. У мене вісімдесят вже відсотків.
Chimpanzini bananini. Wa wa wa.
О, шимпанзіні бананіні. Шимпанзіні бананіні. Ну, доки я всі ці меми знаю. Дивіться, ще в нас виходить є для е, того, щоб перетворюватись, три меми ще. Але на них буде чи, тим сильніший мем, тим на наступного буде довше збирати. Ну тут в цілому я, коли е, з биком б'юсь. Ні, він мене виграв. Е, ну, в цілому я тут можу отак. А, а по два можна? Так, можна по два. Прикол. Оце її баг чи не баг, не знаю. Прикольний. Але в тих, кого мало, то не сильно прикольно з ними битись. Вони дають мало мені. Пау. Все, мінус. У мене вже майже чотириста. О, вже чотириста тридцять майже. Ще треба і було б чотириста тридцять. Так. У мене п'ятдесят, і зараз я повинен нормально. Все. І пау.
Brr brr patapim.
Бир-бир патапім. А тут вже аж треба буде два ка. А я не знаю, як я буду бити два ка. В чому я можу побитися? Ні, у них по К. В чому прикол?
Вони непогано зносять. А мені... Типу, я зараз помер, і якщо я підійду до того самого, то він буде, де, типу, у нього буде так само Х П? У нього відхилиться Х П чи ні? Так, ну добре, давайте спробуємо його побити і потім відійти. Все. Я не знаю. Ну, мені в цьому можна пов... побитись тут в цьому, та, та от таким чином. О, до речі, я можу ще зараз зробити одну річ. І так в мене буде більше урону, до речі. Скільки я буду зносити? Ну, з, три, з трьох разів триста п'ятдесят. Я, бачите, я його на п'ятсот дев'яносто тільки зношу. Більше я не можу. Ну, в мене вже майже є одна тисяча. В цьому я непогано так і б'юсь. А є... Та ні, це найбі... це найменший. О, там ще якийсь дуже маленький. У нього тисяча п'ятсот, а у нього... У всіх тисяча п'ятсот, до речі. До речі, його можна побити. Ми вдвох б'ємо. А мені дадуть щось за, за нього? А непогано мені дали так. То новий, напевно, буде довго спавнитись, так? Ну, в цілому мені дуже мало залишилось. О, новий. Зараз я ще раз зношу оцей, вбиваю, типу, горіх чи ні. Ну, забув, забув, як буде. Де на українському. Забув, як буде на українському. І в нас наступне дин-дин-дин-дин-дин-дин-дин.
Udin din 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 dun, ma din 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 dun.
У нього вже сім. Е, а у нього скільки здоров'я, цікаво? У нього і сила дуже сильна, і здоров'я дуже багато, але за них дають шістсот тільки. В цілому я вже маю тисячу, але мені треба таких сім тисяч мені. Ну, в цілому це я найбільше по... Ну, це найбільше, де я можу побитись. Він мені просто-напросто заважав.
Ось таке відео в мене. До- е, Напевно, я вже буду на цьому завершувати це відео. Всім до побачення.